Доброго дня! Сьогодні продовжую тему емоцій, тему відчуттів. Я розказала вже про страхи, про відчуття вини, відчуття сорому, також про гнів. А тепер різновид гніву ще один є в нас заздрість. Так, я не помилилася, заздрість – це різновид гніву. У попередніх відео я вже говорила, що всі емоції родяться одна з одною, з любові друга крайність – це страх, з страху родиться гнів. Вони взаємодоповнюючі, вони як дві сторони одної медалі, і різновид гніву – це заздрість. Хочу присвятити їй окрему час і пояснити її, як я розумію, і чим вона корисна, і що ж робити з тою заздростю, бо тому що одні не признаються собі, що вони завидують, другі бояться зависників, треті бояться завидувати. Ну, в кого як виходить, так і люди живуть. Насправді заздрість, як і будь-який вид гніву, вона ні добра, ні погана, якщо ми вміємо, якщо ми розуміємо, для чого вона нам, що вона нам несе, що вона нам говорить, і ми можемо на неї впливати, тоді вона, як і сором, як і вина, показують, де ми зараз і куди ми йдемо. І так, заздрість – це різновид гніву. Гнів, як я вже говорила, це велике джерело енергії. І з такими емоціями, які відносяться до категорії гніву, потрібно бути обережним, бо тому що на них можна творити, можна будувати на цьому запалі, а можна себе зруйнувати. Будь-який гнів, такий як і образа, вони руйнують цей яд, який, якщо він всередині нас, якщо він не реалізований, не почутий нами, він руйнує наше фізичне тіло. Тому до заздрості потрібно бути обережним. Наскільки я знаю людей, вони одні завидують і признаються собі в цьому. Це більш такі вже прокачені люди, які замічають за собою заздрість. А більшість людей говорять, що вони й не завидують. Ну, тут я не вірю, що є люди, які не завидують, бо тому що заздрість – це природою нам закладений механізм, він нам щось показує, і якщо людина каже, що вона не завидує, то вона не завидує, вона просто за собою цього, ну, вона завидує і навіть не знає, що вона завидує. Отак, вона живе в самообмані.
Так, про що ж нам говорить заздрість? Заздрість нам говорить про те, що хтось щось десь має, те, що ми хочемо, те, на що у нас є потенціал, але ми це не реалізовуємо. Чому ми не реалізовуємо те, чого хочемо, на це і в нас на це є потенціал? Ну, перше, в колесі балансу я розказувала про те, що як би ми не хотіли жити в ілюзіях, що ми такі всемогутні і можемо дивитися збоку за іншими людьми, що вони і реалізовуються, і в сім'ї щасливі, і на роботі реалізовані, і з друзями гуляють, і подорожують, і за собою доглядають. І збоку можна здати картинку, що вони, може здатися така картинка, що є люди, які встигають все. Насправді це ілюзія, нема людей, які встигають все, тому що в нас всіх 24 години на добу. Якщо я зараз знімаю відео, от, наприклад, так, мій час, моя увага зараз тут. Отже, в цей момент я не обнімаю свою дитину, з нею не граюся, я не обнімаюся зараз своїм чоловіком, я не гуляю з друзями, не подорожую. Тобто, якщо я роблю щось одне, то друге автоматично я не роблю. У нас фокус уваги, він один. Увага – це енергія, яка від нас відходить. Якщо я увагу даю там на поливання вазонка, тоді я поливаю вазонок. В той момент я не можу робити інші справи. Ну, слухати ще музику можу, все рівно в мене буде мозок домальовувати. Там, наприклад, якщо я слухаю когось, то в мене буде переречено, в мене не буде з переривами оце слухання, воно не буде стопроцентове, воно не буде уважне, там мозок буде просто домальовувати ті, які є обривки. Ну, я щось не почула, бо я думала в секунді, як полити вазон. Тому, але мозок домалює свою картинку, оскільки бесіда була в той момент не почута ціла, але він там викрутиться. І так само всі інші люди. Це видимість тільки, що вони, там, жінки, які реалізовуються, вони виховують своїх дітей, насправді їм виховують дітей інші там, няні, вихователі, бабусі, нема значення. Тобто це не про те, що це погано чи добре, я не даю це жодної оцінки, я говорю просто про те, щоб не жили ми в ілюзії, що можна одною задницею сидіти на багатьох стільцях. Це нереально, це неможливо, ми всі це прекрасно знаємо. Для чого це знати? Бо тому що коли ми визнаємо оцю істину, щиру правду і признаємося, що я, як і всі інші люди, можу свою увагу тратити тільки на щось одне. Я не можу одночасно бути в декількох місцях. Після того, як я це визнаю, От я тільки визнала, що в мене тільки 24 години, я тільки можу на щось одне тратити свою увагу. Цим самим актом, що я визнаю от цей факт, я даю собі право на інші галузі не давати свою увагу. Тобто і не вимагати від себе, якщо я зараз знімаю відео, значить я зараз свою увагу вкладаю в самореалізацію, так? То в цей момент, головне, бачите, коли я визнаю, що я свою увагу зараз даю сюди, то в цей момент я собі, після того, як я визнала, я розумію, що я зараз не займаюся дитиною, і це мій вибір не займатися дитиною, не гуляю, і це мій вибір не гуляти. Я не зі своїм чоловіком, і це мій вибір, я не з батьками. Тобто, коли я приймаю свій вибір, що я зараз роблю, я автоматично розумію, що інші вибори я не роблю. І в тих галузях, куди, якщо я зараз сюди даю енергію, то там зараз йде легеньке просідання. Тобто діти мене недоотримують, а там дім зараз не миється, і рідні мене не бачать. Тобто зараз я даю свою увагу одну галузь. Для чого я це так довго розсосую? <laughs> Бо тому що заздрість наша через те, що ми бачимо в другій людині те, на що в мене є потенціал, а я це не реалізувала. Тобто я, наприклад, своїх 10 років потратила в виховання дітей, а в мене ж потенціал є на все, так? Але я прийняла рішення займатися цим. І я, наприклад, коли буду бачити жінку, яка свої 10 років віддала науці, а в мене також до цього є потенціал, або вона там ті 10 років вкладала в те, що вона займалася своїм тілом, вона ходила в спортзали, вона накачувала певні види м'язів, які вона хотіла, і вона має гарне фактурне тіло, а я, будучи в декреті, мої м'язи розтягнуті, вони зовсім не в такому стані, як в неї в спортзалі. А в мене також є потенціал для того, що якщо б я свою увагу віддала отуди, то в мене би також могло бути таке тіло. А в цей момент, коли я бачу другу жінку, яка реалізувала те, на що в мене є потенціал, тільки я увагу свою туди не дала, я дала на сім'ю свою увагу. В той момент в мене буде ця заздрість до неї, бо тому що вона показує мені моє бажання, що би я також хотіла, але в мене цього нема через те, що я свою увагу дала в інше русло, я направила. Тут важливо, щоб у нас не було заздрості, тут важливо побачити свій вибір, куди я вклала останні. От, наприклад, мені вже 33 роки, так? Тут важливо зрозуміти, куди я вклала 33 своїх роки, чого я, де мої здобутки, де мої вміння. Це питання заздрості. Чому? Тому що коли я бачу свій вибір, в що я вкладала, я це починаю цінити. І розумію, що я не просто профукала своє життя, бо, от, наприклад, я побачила там спортивну дівчину, яка приблизно мого віку і має дуже там накачане тіло. Тобто, в мене, коли я це побачу, в мене збудеться заздрість, тому що ця заздрість покаже, що я також це хочу. Тільки я останні там років 20 в цю галузь зовсім не давала сил. І як в мене збудеться заздрість, я зрозумію, що ця людина досягла того, що я хочу, але я цього не досягла, тому що я вклала свою увагу в зовсім інше русло. Як тільки в мене є це розуміння, тоді в той момент мені не хочеться ту іншу людину, яку я побачила, принизити, знецінити, сказати, що це не всім треба, тобто закритися. Бо дивіться, коли друга людина має щось, на що в мене є потенціал, але я ще туди не рухалася, буде це таке, гнів на себе, тому що я цього не маю. Я на це маю потенціал, я цього хочу, а я цього не маю. І дивитися на це, що друга людина вже цього досягла, а я ні, дуже боляче. Коли людина бачить це, їй стає неприємно. І який метод у заздрісні, що заздрісні люди роблять? Вони або принижують ту людину, обесцінюючи, ой, та не сильно й треба, а хто знає, як вона там того досягла, там хірургія робить, ну, тобто, хоч якось зневажаючи, для чого я принижую її, щоб підняти себе, щоб мені не було так сильно боляче. Це я завдаю такого, обесцінюю другу людину для того, щоб хоча б якось облегшити свій біль. І наоборот, я буду захоплюватися, робити себе, ой, як їй легко далося, а мені так, це, якщо в мене низька самооцінка, якщо я не вірю в свої сили, то я скажу, що ні-ні-ні, це не для мене. Заздрість корисна тим, що, як я говорила, ми приходимо на цю планету самі. Ми самі сюди прийшли і самі звідси підемо. І у нас одна задача зрозуміти, для чого ми прийшли, що ми маємо тут зробити, чого ми тут живемо. І завдяки заздрості ми можемо розуміти краще себе. Тобто там, де паде наша увага, те, що мене захоплює, це означає, у мене на це є потенціал. От дивіться, наприклад, от я зараз розкажу три приклади, і ви відчуєте, на що у вас є резонанс. От там дівчина мого віку або вашого віку, жінка, чоловік, немає різниці, хто там дивиться зараз мене. От приблизно людина вашого віку, приблизно з таких самих умов, життєвих умов виросла, такі самі батьки, приблизно вашого рівня. І вона зараз, там, не знаю, кандидат доктор наук по математиці, і вона отримала якусь, там, захистила якусь дисертацію, отримала якусь премію, там, або Нобелівську премію отримала. Які у вас відчуття на це? Наприклад, мене це не колише взагалі. От, тобто, ну, досягла моя ровесниця, ну, молодець. От. А якщо у вас це відкликнулося, значить, у вас є якась тяга до якихось наук. Але ви, якщо у вас цього ще нема, ну, тобто, якщо ви також в цій сфері розвиваєтеся, значить, ви за неї маєте порадіти, бо тому що ви не одні такі. А якщо у вас ще якась заздрість з'явилася, то значить ви десь щось не доробили, ну, зі своїм баченням. Тобто це ж це все про внутрішня оцінка, внутрішнє відчуття, ніхто збоку це знати не буде. Це внутрішній світ, він внутрішньої людини. Крім неї більше цього ніхто не знає. Але я у цьому відео хочу допомогти зрозуміти себе. Тобто це от тут потрібно бути так оголеним, чистим і чесним перед собою, бо тому що крім вас в вашому житті, ну, ніхто не знає, що там відбувається всередині вас. Але я можу розказувати, як зрозуміти себе. І от якщо у вас збудилися якісь неприємні відчуття, значить вас це тригернуло, значить у вас щось є. Те, що, ну, з наукою зв'язано, або вам хочеться якихось титулів, статусів. Або, наприклад, другий приклад. Дівчина, там, не знаю, мого віку, молодша, там купила якусь нову Теслу, сама заробила там легко, так? Які у вас відчуття? Або зараз там отримує, ну, не знаю, народжує 10-ту дитину в моєму віці і там має щасливі стосунки. Які у вас відчуття? Або, що ж вам такого інтересного навести, щоб має мільйонні зали. Зараз вона там мега популярна, пише пісні, і вона зараз потрібна соціуму, зараз вона піднімає людям настрій. Слухайте свої відчуття. От я вам розказую цю історію, а що відчуваєте ви? От такі приклади, вони у вас щось будять, якісь емоції, не знаю, ви захоплюєтеся ними, ви до них байдужі. Якщо байдужі, значить це зовсім не ваші теми, які не зв'язані з вашим потенціалом. Зате ви побачите в житті, як ви будете по інших людях бачити, що вони щось досягають, щось купляють, щось якось проявляється. Якщо це у вас будуть якісь емоції, от, типу за гнів, заздрість, то знаєте, це у вас на це є потенціал. Тільки Ви можете це агресивно обесцінювати, зневажати, бо тому що якщо я не знаю, як досягти цього, то не знаю, що робити, то мені захочеться швидко це закрити, стерти, щоб не бачити, щоб в цьому болі не варитися, бо це боляче. Бачити, що хтось уже має, а я цього не маю, а я цього хочу, і я навіть до кінця не знаю, що я хочу. Бо заздрість – це про те, що людина і не знає, що вона цього хоче. Заздрість, вона показує тільки такий зовнішній гнів. От людина навіть не розуміє, чого вона гнівиться, чого їй хочеться другу людину принизити, тому що в неї ще нема до кінця розуміння власних бажань. І так, заздрість – це я говорю про те, що другі люди досягли того, на що у мене є потенціал. Ну і що тут з цим робити? Якщо я тільки побачила, що я завидую якійсь людині, техніка на заздрість – це як я побачила, що мені щось збудеться, значить одразу будити благодарність. Як я казала, все, терапія людини все зводиться до прийняття, а там благодарність і любов. Спочатку благодарність. Дякую тобі, тій людині, яка показала. Оце, виходить, та людина, вона мені як дзеркало, вона підсвітила мені мої внутрішні бажання, про які я навіть, може, сама й не знаю. Тому до неї можна сказати думками з благодарністю: дякую тобі за те, що ти мені підсвітила мене. І тут уже я дивлюсь на те, що та людина досягла, і вже я ставлю ту людину, я лишаю, вона просто... Люди, яким ми щось завидуємо, ну, які викликали в нас завість, вони просто нам показали наші подавлені відчуття. Вони наші вчителі, вони дзеркала нам показують. Тому до них благодарність, вони виконали свою роль, вони виступили в ролі такого актора, які показали нам нас. А вже от те, чого вона досягла, ставимо собі в ціль. І вже ставимо, раз воно мені так хочеться, чого я це собі не дозволяю, чого це не для мене, в який час я можу свій фокус уваги вже туди направити. Бо тому що насправді ні в чому нема містики, щоб щось досягати, людина тратить, там вчені підвели 10 тисяч годин, і вона досягає будь-якої цілі, яку вона хоче. Насправді, та в жодному процесі немає містики. Головне, дивимося, куди ми вкладаємо свої сили, свої знання, свої вміння. Коли ти робиш, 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 там результат полюбе якийсь буде. Друге діло, що якщо людина не аналізує, який результат воно приносить, а все рівно робить, а надіється, що буде інший результат, це трошечки тут ще треба з розумом дружити. Тобто Якщо людина замітає, а там вітер дує листя і його там безкінечно, а вона на вітру замітає, ну це по-дурному. Треба дивитися, от я зробила і зразу аналізувати результати, чи дає воно якісь, чи не потрібно, ну, чи воно веде до цілі, чи це просто хибні. Інколи наші дії бувають хибні, вони не доведуть ніколи до такого бажаного результату, тому потрібно аналізувати, в що я вкладаю свої сили і як вони, в що вони проростають. І якщо дуже багато робити маленьких дій в якомусь напрямку, то можна і дисертацію захистити, і Нобеля <laughs> отримати. А якщо людина своє життя покладе тільки туди, я думаю, що буде будь-яка людина успішна, якщо вона буде рухатися до своєї цілі. Хоча і ще тепер дивилася, що все маркетинг, що будь-яка зірка, там талант талантом, а маркетинг дає своє. Що є там алгоритми, по яким людина просто має просувати себе, і вона досягає висот, яких вона хоче. Там сплошна, виходить, математика. Ще що про заздрість. Заздрість – це великий запас гніву, енергії, і дивіться, що є. Якщо, ну, те, що я відчуваю заздрість, я вже вроді пояснила, це про те, що люди показують якісь мої внутрішні бажання, мої внутрішні цілі, мої якісь там подавлені, що я собі не дозволяю, хотілки якісь, і вони просто за допомогою заздрості воно вилазить і показується мені. А ще я хотіла про заздрість поговорити, про те, що заздрість – це ж увага, так? І дуже багато людей бояться заздрості. Ну, коли я завидую другій людині, це одне, це я себе в себе давлю енергію. А ще деколи я йду і відчуваю, що інші люди на мене дивляться, або ще є ж от серед людей витає, що вони тобі завидують, і це дуже неприємне відчуття, що тобі завидують. Ну, що таке? Я говорю, заздрість – це енергія. І якщо я боюся чужої заздрості, це що означає? Що от я щось маю, я щось проявляю, на мене це приковує погляд, увагу других людей, і вони на мене дивляться.
Дивитися і формувати увагу – це випускати з себе енергію, потік енергії. От і кажуть, де увага, там і результат. Бо тому що ми постійно туди даємо потік своїх сил через погляд, через фокус уваги. І якщо людина якась йде, яка там має щось, ну, наприклад, не знаю, красиве платтячко, так? Вона йде по вулиці, і на неї дивляться інші люди. І вони направляють на неї фокус уваги. І особливо заздрісна, то це з гнівом. От, наприклад, там якась жінка, яка захотіла таке теж плаття, а не купила. І оце ця жінка, яка йде в красивому платтячку, вона відчуває, що заздрість іншої, яка хотіла би таке плаття. Так? І от, виходить, жінка, яка завидує, направляє на ту, яка йде, фокус уваги, такий злобний, бо тому що <laughs> вона з гнівом, вона не тільки захоплюється, що ой, яке класне платтячко, я теж хочу, вона не переводиться в свою ціль, а от злобно, що ну і не дуже гарне плаття, ще й з знеціненням, зневагою такою, знаєте, направляє таку не дуже приємну енергію. І оця дівчина в красивому платі йде, і вона відчуває оці всі погляди, і цю заздрість людей, оцю енергію на собі. І того люди бояться цієї заздрості, тому що це великі дуже потоки енергії, направлені на нас, яку нам потрібно переварити. І що я можу тут сказати? Що робити з заздрісниками? Дивіться, можна уявляти, тут Біблія про це говорить, психологія про це говорить, і всі науки, про які я слухала, вони всі говорять, що все лічиться наміренням, нашою вірою, вірою вашою дасться вам. І як ви вірите, так і буде. Тобто, тепер я хочу показати, як ви можете ще вірити. От коли ви йдете, і ви чуєте на вулиці, до нас тут гостя прийшла. Коли ви йдете по вулиці, наприклад, або кудись, де багато людей, і там вони можуть на вас тратити, ну, звертати дуже багато уваги і завидувати вам, то що можна робити з тою енергією? Я пропоную таку техніку. От ви собі уявляєте, що ви в якомусь шарі, в якійсь кулі, або уявляти себе в якомусь такому шарі, от в якійсь невидимій повітряній кулі. І уявляєте, що Інші люди на вас дивляться, дають вам свою енергію, вони дають свою увагу. Оце як сонячне проміння. От, наприклад, є батарея, так, сонячна батарея, в неї сонячні проміння дивляться, і вона впитує оці сонячні проміння і трансформує в 220. Так? От і я вам пропоную так само робити, якщо ви йдете по вулиці і відчуваєте на вас заздрісні погляди, або ви щось там робите, знімаєте, показуєте, ділитесь, розказуєте і нариваєтесь на те, що ви відчуваєте на собі оці заздрісні такі промені, які вас руйнують, бо вони, якщо велике джерело енергії, якщо нема вміння це трансформувати, то вони обезсилюють. Тому я пропоную дати собі намірення, установку, вірою вашою дасться вам. Самі собі берете і кажете, що всі уявили себе в кулі, і ця куля є трансформатор енергії, що вся енергія, яка входить в моє біополе, в мою кулю, трансформується в, не знаю, в енергії здоров'я, в енергії грошей, в енергії знань, яку ви хочете енергію, або просто в сили, в творчість, в що ви маєте бажання, ви собі можете дати такий намір. І головне, щоб ви в це повірили, бо тому що це лічиться вірою. На жаль, нас заставили увірувати в дуже погані речі протягом останніх тисячів років. А тепер можна вірити в те, що ви хочете. Тому я бажаю вам, щоб ви не боялися там енергії заздрісті. Люди, оті, які завидують, вони не злі, вони звичайні люди, які от не можуть переварити те, що ви вже досягли чогось, чого вони хочуть, але поки що вони не направляли туди свої сили. Тому потрібно, вони просто не вміють себе розпізнати, що з ними відбувається. Тому вони неконтрольовано направляють на вас там велику порцію енергії. А ви можете цю енергію вловити, ваше біополе може його вловити і трансформувати, не знаю, в творчість, в здоров'я, в гроші, в досягнення якихось мрій. От так і роблять зірки. От зірок, там їх на сцені, їх і люблять, і критикують, і інколи з гнівом, і з ненавистю. Але вони це все впитують і в творчість, творчість, творчість трансформують. Тому в нас є такий інструмент, чого би того не скористатися. А що я ще хотіла сказати? Що Наше тіло – це наш дім. Нас опора, Пушинка тут хазяйнує, наша опора, вона знаходиться в нас, головне її знайти. І не варто боятися заздрості. Заздрість – це, якщо вона в нас будеться, то це хороша емоція, яка просто показує, що я на даний момент направляю енергію в інше русло, а хочу ще направляти свою енергію ще в один напрямок. І якщо я це просто побачу і прийму, подякую тому вчителі, тоді я зразу визнаю це бажання, яке в мене подавлене, і вже рухаюся. Через якийсь період у мене це бажання буде здійснене. А чужа заздрість, вона здатна, ви здатні її трансформувати і ставати сильнішими. Круто, коли заздрість ми трансформуємо в цілі, в захоплення, в мрії нові. Ну що ж, бажаю вам досягати цілей, не бути заздрісними, бути радісними. Надіюсь, я вам була корисна. Всього вам доброго.